Resident Evil три Remake – моя найперша частина з серії Resident. Вперше поринувши в цей всесвіт, ще й з такою харизматичною головною героїнею, я зрозумів, що лише цією частиною Резидента я не обійдусь. Вітаю всіх, ви на каналі UAMert, і давайте згадаємо, що за події відбувались у Resident Evil три Remake. Гра починається з новинної стрічки. Репортери кажуть про велику кількість захворюваних і вірус, який шириться так швидко, як ні один з нині відомих. На додачу до цього нам показують рекламний ролик Амбрели. Очевидно, натякаючи, як ми знаємо з попереднього відео про Resident два Remake, про залученість Амбрели до цих подій. Головною героїною цієї частини Resident є Jill Valentine, колишня спецпризначенець армії С Ш А і на момент розгортання подій оперативник загону Старс, спеціального тактичного та рятувального загону під юрисдикцією поліцейського департаменту Raccoon City. Джилл має особисті рахунки з корпорацією Umbrella. За декілька місяців до подій другої і третьої частини загін Старс було відправлено у гори Арклей, де розгорталися події першої частини Resident. Побачивши там жахи біологічної зброї, понісши втрати, Старс повернулися з завдання і ініціювали розслідування. Проте шеф поліції Айронс, маючи корупційні зв'язки з Амбрелою, не дозволив проведення розслідування. Саме в останні дні перебування Джилл у Raccoon City ми і застаємо початок гри. З самого початку знайомства з головною героїнею ми бачимо, що залишили гори Арклей головній героїні. Систематичні нічні жахи, які, боже, не планують її покидати. Прокинувшись пізно ввечері, Джилл приводить себе до ладу. Проте звичайний вечір перериває незвичайний дзвінок. Джилл телефонує її колега зі Старс, Бред, який закликає Джилл терміново покинути домівку. Не встигнувши оговтатись від цього, дзвінок перериває головна проблема цієї частини Resident Evil три – Немезіс, тиран останньої серії Тесту три, модифікований альфа-паразитом «Останнє слово біотехніки від Umbrella», умовно названий «Переслідувач», відправлений знищити усіх живих членів спецзагону Старс у Raccoon City. Позбувшись переслідування, Джилл зустрічає Бреда, який каже, що вони двоє останніх Старс у цьому місті і що треба вибиратись, зазнаючи, що за масштабом катастрофи це ніби Арклей на стероїдах. В процесі порятунку з вулиць міста, намагаючись втекти від зомбі, Бред помиляється і дає себе вкусити. Після важкої розмови Бред відправляє Джилл рятувати своє життя, а сам тримає орду зомбі. Згодом Джилл помічає гвинтокрил, який закликає її дістатись парковки, щоб підібрати на борт головну героїню і врятувати її з цього пекла.
Але, вочевидь, все повинно було піти не по плану. Під час посадки гвинтокрил збивають, і приголомшена Джил бачить свого візаві – Немезіса. В цей час їй в голову приходить чудова думка – збити автівкою Немезіса в надії, що він це дійство не переживе. Сівши в найближчу автівку, розігнавши її, вона збиває Немезіса і падає донизу. Отямившись, Джил вибирається з автівки і бачить, що переслідувач живий і неушкоджений. В останній момент, коли здавалося, що виходу немає, Джил рятує Карлос, боєць ю бі сі ес, спецпідрозділу Амбрели по протидії біологічній загрозі. Джил, дізнавшись це, відразу звинувачує в усіх бідах Амбрелу, і не безпідставно. Проте продовжує свій шлях до прихистку на станції метро разом з Карлосом. Там вона зустрічається з лідером ю бі сі ес Міхаїлом Віктором, який впізнає в ній бійця Старс. Ввівши в курс справ Джил, Міхаїл просить її допомогти евакуювати людей з Raccoon City. Зазначивши, що Джил на боці звичайних людей, вона погоджується допомогти. Першим ділом Джил треба було відновити живлення на електропідстанції. Долаючи заповнені зомбі вулиці Raccoon City, Джил зустрічає пораненого бійця загону ю бі сі ес. Намагаючись надати йому першу допомогу, її перериває головний антагоніст і покидьок цієї частини – Ніколай. Він вбиває пораненого бійця ю бі сі ес і, попри здивування Джил, дає їй пораду тікати з міста і йде по своїх справах. Продовжуючи свій шлях, Джил дістається до підстанції, проте бачить невідоме органічне утворення, що не дає їй спокійно дістатись до усіх перемикачів. Просуваючись далі, на Джил нападає невідомий інсектоїд, який труїть її, проте вона позбавляється наслідків і готується далі виконувати свою місію. Перемикаючи усі необхідні трансформатори, Джил повертається у будівлю керування і повертає живлення. На її очах прихисток комах згорає, і вона починає рухатись до офісу управління потягами метро для того, щоб переправити потяг на необхідні колії і прокласти шлях до безпечного місця. Проте на шляху до офісу її наздоганяє Немезіс. Після недовгого переслідування Джил тікає від нього і дістається своєї цілі. Там, впоравшись з системою прокладення шляху, Джил налаштовує систему належним чином і відправляється назад до Карлоса. По дорозі назад їй заважає Немезіс, проте вона відривається і дістається бійців ю бі сі ес. Там вона знову бачить Ніколая, який намагається докоряти Джил тим, що вона намагалася допомогти інфікованому, на що Карлос спробував розрядити ситуацію.
Прямуючи до вагону метро, Джил бачить, як Немезіс намагається пробитись до метро. Зрозумівши, що вона є ціллю для Немезіса, Джил вирішує відвести ворога подалі від виживших і прямує в бік каналізації, де остаточно відривається від нього. Долаючи каналізацію і мутованих риб, Джил нарешті вибирається з-під землі, де її на виході зустрічає Немезіс з вогнеметом. Вона тікає від нього, проте ненадовго. Заганяючи себе на дах недобудови, Джил приймає бій з Немезісом. Попри усі намагання свого супротивника перемогти, Джил долає тирана. Розуміючи, що будівля починає руйнуватись, рятується з даху, переживаючи доволі нелегке приземлення. Після цього вона зв'язується з Карлосом і каже, що прямує назад до станції метро. По дорозі Джил заходить до старого знайомого збройового майстра Кендо, з яким обмінюється декількома словами, забирає ключ від задніх воріт і направляється в бік метро. На підступах її вже втретє наздоганяє Немезіс, на цей раз вже з ракетною установкою. Тікаючи від нього і наближаючись все ближче і ближче до станції метро, Карлос приходить на допомогу, влаштовуючи пастку на Немезіса. Позбавившись його, головні герої повертаються до метро. Там Джил дізнається, що Карлос з колегою Тайрелом відправляються знайти Натаніеля Барда, а Джил разом з Міхаїлом та Ніколаєм їдуть потягом. Там Міхаїл висуває непрямі підозри Ніколаю, що це він завів у пастку відділення ю бі сі ес. Не встигнувши розвинути думку, до потягу вривається Немезіс, вбиваючи усіх цивільних. Намагаючись врятуватись, Ніколай зачиняє Міхаїла та Джил, аргументуючи це тим, що Немезіс гоняється за Джил, а не за ним. Немезіс, намагаючись досягнути свого, хапає Міхаїла і намагається вбити його. Проте той перед смертю підриває вибухівку і рятує Джил ціною власного життя. Паралельно гра переносить нас до Тайрела та Карлоса. Вони вдвох знаходять відомий усім з другої частини поліцейський відділок, де на вході бачать сумну картину. Фред, який вже перетворився на зомбі, кусає Марвіна, того самого поліцейського, що врятував Леона згодом. Продовжуючи свій шлях відомими коридорами поліцейського відділку, Карлос застає момент вбивства поліцейських в коридорі першого поверху і руйнує відому нам стінку в душовій другого. Там він дістається офісу Старс, де, знайшовши інформацію про Натаніеля Барда, Карлос вже готувався йти далі, проте отримав терміновий дзвінок від Джил.
Оговтавшись від вибуху, Джил прямує подалі від метро. Підіймаючись нагору, Джил застає падіння Немезіса у воду. Після цього вона передає Карлосу по радіо про те, що потяг зійшов з рейок, про те, що вцілілих немає, і про зраду Ніколая. Проте під час цієї розмови на неї нападає Немезіс. Не залишаючи іншого виходу, окрім як битись, Немезіс заганяє Джил на площу. Після довгої виснажливої бійки Джил все ж таки вдається знерухомити переслідувача. Проте той в останній момент прокидається та досягає Джил. Своєчасно зреагувавши, вона позбувається його і прибиває залізними воротами. Попри це, Немезіс на останньому диханні чіпляє Джил і заражає її зомбі-вірусом. В цей момент з'являється Ніколай і констатує цікавість усієї ситуації, не допомагаючи Джил. На порятунок приходить Карлос. Він забирає Джил і прямує з нею до госпіталя, де повинен був бути Натаніель Бард і вакцина від G-віруса. Дослідивши госпіталь і діставшись лабораторії Натаніеля, Карлос бачить науковця вбитим, проте невідомо ким. Там само він знаходить звернення Натаніеля, в якому той зазначає, що він і Амбрела винні у тому, що відбувається у місті. Але він має вакцину і був відповідальним за її розробку, тому може врятувати місто. В якийсь момент до Барда хтось заходить, і він перериває запис. Розлючений Карлос розбиває монітор, проте здобуває вакцину і вколює її Джил. Не встигаючи порадіти, до госпіталя забігає Тайрел і доводить сумну новину до Карлоса. Місто спробують знищити ядерною зброєю для того, щоб не дати вірусу розповсюдитись. У героїв залишається мало часу для того, щоб спробувати врятувати місто. Проте Карлос вирішив відправитись до підземної лабораторії для того, щоб спробувати знайти ще один зразок вакцини. Прокидаючись, Джил бачить новину про ядерний удар. Вийшовши з кімнати, вона бачить Тайрела, який розказує їй про час, який залишається до удару, та й про те, що її врятував Карлос і відправився до лабораторії. Джил, попри вмовляння Тайрела довірити це діло Карлосу, не слухає його і відправляється в підземний комплекс. Просуваючись далі комплексом, Джил наздоганяє Тайрел, який все ж таки зміг вмовити владу не наносити ядерний удар по Raccoon City, проте за умови, що головні герої здобудуть вакцину до оголошеного часу удару.
Набравшись рішучості, Тайрел та Джил прямують вглиб лабораторії, проте їм стає на заваді Немезіс, який вбиває Тайрела. Джил намагається врятуватись і рятується від нього в останній момент. В лабораторії вона долає низку істот, що намагається її вбити, бачить колби з таранами та синтезує вакцину для того, щоб подолати G-вірус. Проте, отримавши вакцину, на Джил нападає Немезіс. Пробравшись до комплексу, він дістається до Джил і хапає її, проте, підриваючи бочки з реагентами, вона все ж звільняється і здобуває свободу. Проте, ненадовго. Діставшись до наступного приміщення, Немезіс знов намагається вбити Джил, проте сам падає вниз до очисного резервуару. Джил, схопивши за край платформи, намагається піднятись, проте з'являється Ніколай. Попри вмовляння Джил, Ніколай забирає вакцину і пропонує її повернути в обмін на те, що Джил додасть ще більше бойової інформації про здібності Немезіса. На цьому Ніколай скидає вниз Джил і починається епічна битва. Борючись з переслідувачем, на допомогу Джил приходить Карлос. У найважливіший момент Карлос збиває краном Немезіса, рятує Джил і розливає кислоту на нього, остаточно розчинивши істоту. Продовживши свій рух далі, Джил наздоганяє Ніколая. В ході суперечки і погроз Джил намагається змусити Ніколая віддати вакцину, проте з нівідкіля повстає Немезіс у вигляді безформеної біомаси і руйнує підлогу під Джил. Вона бачить утікаючого Ніколая, видає своє легендарне
Николай!
відправляє Карлоса за Ніколаєм і вакциною, а сама намагається добити Немезіса. На полі битви Джил знаходить спеціальну зброю для знищення такого типу біологічних загроз, застосовує її, відновлює живлення для повторного пострілу і нарешті добиває Немезіса. Вже остаточно і без права на повернення. Після такої визначної перемоги Джил намагається наздогнати Ніколая і Карлоса. Проте застає на вертольотному майданчику лише Карлоса без свідомості. В цей момент на Джил нападає Ніколай. Він кидає докори Джил, що та не поїхала відразу, як все сталося, і прострілює колбу з вакциною, мотивуючи це тим, що Амбрела найняла його прибрати усі сліди компанії. В останній момент Карлос втручається в розмову і намагається побороти Ніколая. Після нетривалої сутички Карлос тримає Ніколая, прикриваючись ним, і просить Джил вистрілити в нього з пістолета. Попри побоювання, що вона може поранити Карлоса, Джил все ж стріляє в плече Ніколаю, і той перестає нести будь-яку загрозу.
Після мовлянь Ніколая забрати його з собою, Джил розвертається, сідає з Карлосом у гвинтокрил і летить подалі від Raccoon City, залишаючи антагоніста помирати. Через декілька хвилин Джил бачить ядерний вибух над містом і розуміє, що на цьому історія завершена. Вона присягається знищити Амбрелу і все з нею пов'язане, на чому гра і завершується. Доволі цікава історія, враховуючи те, що події Resident Evil три Remake готувалися не як повноцінна частина, а як доповнення до другої частини. Проте, виробничий процес завжди є і був безжальним. Хоча про це вже, напевно, наступного разу. З вами був Мерт, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я дякую вам за перегляд і кажу до нового відео.